Доброго ранку, друзі. Встала я десь біля шести. Ну, вже десь шість тридцять, того що я там пила каву, ще, ще я її п'ю. І там бутерброд ще їла, з'їла, щоб краще це все робити. Зараз я буду знаходити речі, які я надіюся, думаю, що я їх спакую до дванадцяти, <laughs> але насправді, напевно, ні, не встигну. Мені ще треба на почту буде їхати. І ще мені треба кучу, кучу справ робити між цим всім ділом. Ну, головне це малу відправити в школу в дев'ять годин і спакувати, от що можу, а пізні... Майкл візьме на почту речі, потім ще я другі речі на другу почту завезу. Можливо. Надіюсь, що я це все встигну. І плюс ще буду прибирати. Е, надіюсь. <laughs> Наді... Так, я щось не знаю. От щось думаю, я думаю, от про цей канал і це про все, це все, про це все. Ну, е, деякі канали не йдуть. Я можу це уявити собі. От не йде щось воно. Можу це собі так от, так думаю собі. А, ну, не йде, то не йде. Ну, що зробиш? Якщо людям не подобається, чи от не йде воно, буває таке, то що зробиш? Нічого. Я не розраховую на те, що ем, це буде легко. Розкрут... Розкрутити канал чи якесь там, якусь справу. Це не дуже легко. Я би сказала би, ем, е, хто знає, як це все буде. Ну, але, а я знаю, <laughs> одне знаю я, що в нас всіх є е, місія. Кожної людини місія. Комусь там народити дітей, комусь там спасти якусь там дитину в школі, якась там вчителька допомогла тій дитині чимось. В другої там якісь там, не знаю що. Ем, одним словом, якщо є ця місія, вона вийде. Вона вийде і так, як треба. І якщо комусь це щось дасть чи там допоможе, то буде класно. Я зараз таблетки п'ю, того я так, типа, всплакую. І я ще так це, типа, Ну, ну, типа, ну, типа так, не здавайся, <laughs> не здавайся, не здавайся. Ну, то таке. Я прекрасно розумію, що це таке, як це може бути чи не може бути. Не моє діло. <laughs> Якось воно, от нами, я не знаю, керує щось, не знаю, що. От буде, як буде. Поки що отак от, от що я можу знімати, то знімаю. Комусь там, може, якось не подобається, чи щось не, хтось не розуміє, ну то таке діло. То такі, так, мабуть, треба, так треба. А поки що отак. Просто що я думаю, ми всі люди, всі маємо якісь ліміти в чомусь. І хто як. Але в основному ми хочемо добробуту один одному. Да? Ми хочемо, щоб всіх все було, щоб, щоб країна була розвинена, і щоб ми були всі розвинені. І того, напевно, треба це, щоб ми, от такі от жінки, показували, як ми живемо за кордоном, чи де там, чим ми займаємося. Це сучасний світ, сучасна жінка. Стикаємося з всякими там проблемами, всякими там нюансами, але ми все одно робимо. двадцять років, тридцять, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, немає значення. От ти це все документуєш, оці всі відео, і, і все, а там далі якось воно буде. Щось якось буде. Ем, у мене такий приблизно є план. Поки що я кажу, що просто займаюся цим секонд-хендом. Люблю цей секонд-хенд, люблю це все барахло, цей бардак. І це все таке, воно залежане, можна сказати, вонюче. От що є, то є. От з цим всім собі там таку копійку заробляю, типу, щоб не бути геть без копійки. Це ж взагалі не мати копійки своєї. От я буду сидіти, нічого не робити, і в мене нічого не буде. То трохи незручно. На роботу я поки що не йду. Навіть якщо я піду на роботу, то я все одно буду щось продавати. Того що, ну, якось так виходить. Так, це такий вступ до мого відео. Там в мене чоловік і мала спить, то я з вами тут можу побалакати.
А там буде видно. Яке це відео буде, не знаю. Кажуть, зробити треба інтригу. І так, типу, ці робити. Чим побільше різних там цих картинок там міняти, щоб тримати увагу людську. Ну, я ще такого не роблю. А мій чоловік каже, що ти таке відео такі робиш? Зроби щось нормальне, нормальне щось зроби. Чекай, почекай там якихось там, поки в тебе вийде. А я думаю, що от що він каже, треба все навпаки робити. Отак, отак і добре. Отак я собі думаю. Так, це мої думки в, в, вслух. Мене все одно ніхто не <laughs> Мене все одно ніхто не слухає. Це я таке говорю. Хто там треба ти? Кому там ти треба? Хто там тебе дивиться? Ой, ну так воно є. Хто там дивиться? Ну, хтось дивиться. Я знаю, що мене дивляться пару подружок, друзів, які мені справді витягують мене. Я не одна поки що. Вони витягують. Так що дякую вам. Я знаю, що ви дивитеся мене. Так я плаксива, тому що я п'ю, п'ю таблетки, гормони всякі. Ладно, поїду я до лікаря, треба ще йому позвонити. Ну ладно, пока поки що. Е, не пока, а далі буде. Це початок відео. Це, що продалося. Е, отаке от, е, такі от, не знаю, чого його купляють, але купляють оце. Це, е, зроблено, е, ну, все, я думаю, що це в Росії зроблено. Точно не знаю. Ну, продалося добре. Так, тут в нас е, оце, якийсь ангелочок, оця ваза. І ем, потім картина, оця от шкатулка і ще ці от ноти. От що ви думаєте, що тут найдорожче з цих речей? А, а найдорожче е, оце от. Це продалось, хтось заплатив за це дев'яносто п'ять доларів. Така шкатулка. Це вона в мене вже другий раз продалася за такі нормальні гроші. Як же його відкрити, зараз покажу. Ну, потім відкрию, не можу. Треба двома руками, щоб не зламалось там нічого. Ну, там воно не зломане, ні, воно повинно бути Нормально вроді. Так. Зараз я вам об'ясню, що тут робиться. Значить, оце якісь там стаканчики, ем, статуетка і ваза, і так само ноти. Оці ноти. Тут прибуток невеликий, але так от разом це десь п'ятдесят доларів, якщо, ну, може більше, більше, вроді би. Це, значить, це десь тридцять доларів на цьому, вроді би я заробила, чи двадцять, точно не знаю. двадцять, двадцять і це десь десять. Це не, це не є, це не є дороге. Е, значить, це десь п'ятдесят. Потім ця картина так само десь доларів п'ятдесят п'ять чи десь п'ятдесят, це вже сто доларів тут буде. Потім ще це дев'яносто, ну вісімдесят, там ще сайт здере. Ну, рахуємо, що це сто доларів, а тут десь, ну хай там воно сто шістдесят, сто сімдесят. І ще оця одежа тридцять. Це, це рахує, рахуємо, що ці всі речі двісті доларів. І я думаю, що це небагато. І я можу, я думаю, що я ще можу. Ой, я думаю, що це непогано. Ем, непогано так. За день заробити двісті доларів. Якби я так от кожен день заробляла більше, більше продавала би і більше би це все пакувала би, то я би, було б мені б добре, я б сказала би. Тому що двісті доларів в день – це зарплата австралійська. Зараз я переключуся. Так що я зараз буду пакувати. Так, я сказала про цю місію. І так думаю собі, ну є в кожного своя місія. Ну і є ще люди, які вставляють палки в колеса, щоб в тебе нічого не було. Ми самі проблеми собі створюємо. Я сама собі створюю проблеми, тому що я вірю в всяку ерунду. Я не ідеальна. Мене теж обманювали, <laughs> маніпулювали мною. То треба... То я ці... В п'ятдесят років я це вже так, типа, трохи вчуся розрізняти. Трохи. Тому що якщо ми зв'яжемося з кимось, і та людина почне нас дурити, водити за носа, тримати нас за дурачка, обманювати, це вже, це вже проблема. Яка місія? Тебе можуть прикончити, вбити можуть тебе. Я дуже серйозно відношуся до брехні. Ну, я можу зрозуміти, брехня там по якихось обставинах, то сьо, то сьо. Можу зрозуміти деякі нюанси, ну, але в основному брехня і маніпуляція – це наша проблема.
Того, от як є, так є, так і добре. Не треба нам, щоб нас там... Нас вже дурили, хватить. І мене вже дурили. Я строго насчет брехні. Ну, я розумію, що люди не можуть говорити там, того, що теж. Нас всіх хтось чимось шантажирує. Майже всі люди це психічно невр... психічно неврівноважені. Всіх там якісь завіхрення. Ну, в основному ми виконуємо функцію. А не функцію, а цю місію і функцію. І йдемо туди. Туди, туди ми, звідки ми прийшли. Це вже друге, напевно, друге якесь таке тема. У мене теми серйозні. Якщо у вас там є там якісь ці, не знаю, що ви думаєте, інші думки, то я думаю, що ви мене, ну, не, не візьмете це все в штики. Це все відносно, це все відносно. Просто от роблю, говорю, що думаю, так от розсуждаю. І все, все буде добре. Хочеться, звичайно, мати ідеально все, але не буває ідеально. От воно як є, так і класно. Ну, от якось отак. От мені сестра каже, нащо ти цим робиш цей е, свій секонд-хенд? Нащо? В тебе ж чоловік на роботу ходить, тобі сиди собі там собі, так, типа, нічого не напрягайся, нащо це тобі? А я собі думаю, е, ну, нащо? Того, що я не можу. Мені треба, щоб мені йшли якісь гроші в мене, мені е, в банк мій. Ну, чоловік мені дає гроші. Я там попрошу, чи там у нас каса. Е, ну, це все в загальному. Такого нема, що в нього своє і в мене своє. Такого нема. У нас все загального. Якщо там щось станеться, то поділять нам там. Чи як там поділимося, поділимося, надіюсь. Ну, ми поки що в любві і в согласії живемо. І, ну, я так, ну, а з другої сторони, а чого б це не робити? От сидиш собі, блін, і кліпаєш щось. Чи йдеш на роботу, тому що я не можу. Ну, буду я так от, це, ну, отак ось, якось так виходить. Ну, звичайно, я хочу мати великі фінансові прориви. <laughs> Прориви. <laughs> Ну, це треба просто кліпати. Кліпати, щоб ніхто тобі закритися, кліпати, нафоткати це все. Можна зробити, можна. Так, я з вами говорю, не знаю про що. Все, поки що, все, поки що, поки що пауза.
одинадцять тридцять. Це я спакувалася. Зараз Майкл це забере на пошту. А я ще буду пакувати деякі речі, і я побіжу на другу почту. То може з вами я зайду в магазин секонд-хенд, може ні. В мене немає тої цієї тримачки телефона, щоб їхати в машині і це тримати. То я не знаю, як це буде. Далі буде. Ну, вислала я ті посилки в Америку і в цю Британію йде. Тепер їду додому, вже десь час сорок. Ну, буде два. Моя дитина приходить десь після трьох, то я відпочину, відпочину. Оце подивлюсь це відео, що я зробила. Скоріш всього, я його почну загружати. І, і все. Треба там вечором, треба все там прибирати мені. По бистрячку. І на сьогодні вже все. Прекрасно провела день. Дуже насичений, активний. Я б сказала би, продуктивний і так далі треба тримати. Мені ще треба фотографувати.
Товар. Оце ще треба. І ще там, ой, куча всього, о, куча, куча. Готуватися там до <laughs> фотосйомок товару. Там ще треба його помити, там почистити, ото буду чистити і буду там всяке там стирати і буду знімати, як це все я роблю. Капець. Це телефон. Він. Це телефон. Я вже вдома. І буду я закінчувати. Дякую, що ви дивитеся мене. Таке ділове відео було. І далі буде. Не знаю як, що і як, але отак от буде. Дякую за вашу увагу. Поки що от не хочу з вами прощатися. Хочу побути з вами. Хто ви, де ви. Не знаю, як це взнати, як взнати. <laughs> Ой, ну, будемо триматися один одного і будемо щось якось, я не знаю, спілкуватися, спілкуватися, знайомитися, спілкуватися. І все буде добре. Поки що пока.